Вітаю, панове! Зібрав собі значно потужніший П К, ніж у мене був до того, але жаба давить, і я досі не розпрощаюсь ніяк з попереднім старим П К. Адже зовсім нещодавно перезібрав своє не надто свіже трьохрічне залізо на сокеті А М чотири в новому корпусі. І так круто вийшло, тихо, красиво, що прямо сталося кохання і десь вмовляю себе, що даремно збирав нове, якщо такий красун є. І головна родзинка — це проц Ryzen п'ять тисяч сімсот ікс три D, котрий дав нове життя. Купив його на AliExpress, на розпродажі можна взяти за сто-сто двадцять баксів, тобто недорого. І наразі це, як на мене, найкраща пропозиція, щоб продовжити життя легендарному сокету А М чотири. Там, де купував я, звісно, лишаю посилання в описі. Але суть в чому, якщо хочеш прогресувати, не можна заводити те, на чому працюєш, в старість. Коротше, я не пожлобився і зібрав нового монстра на Intel. Хто не бачив, гляньте відео. І все ж, я не можу просто так відпустити свій старий П К і не протестувати його ще раз. Хочу дізнатися, чи витягне він якусь R T X п'ятдесят вісімдесят, тобто чи можна було взяти карту і лишити ось в такому П К її, і ще років п'ять сидіти і горя не знати. Тому ставлю сьогодні ось цю мою красуню від Palit. Карта, звісно, overprice, як і всі Nvidia п'ятитисячної серії. Чіпи, графічні проци дуже дорогі, але зовсім нещодавно ця карта коштувала майже сімдесят тисяч гривень. Зараз же відчутно менше, п'ятдесят з лишнім. Так, немало, але бачимо чітку тенденцію на зниження. Взагалі, заводи навіть не дуже хочуть випускати звичайні карти, якщо це п'ятдесят вісімдесят і вище, а роблять акцент на топове виконання, щоб трохи заробити. Але ось це виключення в плані виконання, бо якщо порівняти з двох моделей Palit п'ятдесят вісімдесят, що представлені на нашому ринку, видно, що це виконання дешевше, і взагалі це одна з найдешевших п'ятдесят вісімдесят на ринку зараз. Хоча якщо є гроші на п'ятдесят вісімдесят, то думаю, там виконання не грає ролі. А я ж підібрав карту не монструозну, що стане в мій П К. Така собі золота середина. Тому давайте глянемо, що воно таке. Коробка в бюджетних Palit, звісно, тонка, а от друга товща. І що це таке? Не чеканчик. Здавалося б, дрібниця, а приємно. Всілякі наклеєчки, стікери, всередині ідеальний пакетик, звісно, з перехідником. І крім карти, більше зась. Одноразовий стікер, те, що відкривалось, відразу видно. І сама карта. Без наворотів, невичурна, металевий backplate і пластиковий кожух. Доволі стриманий варіант, середніх розмірів, є Dual BIOS, тихий звичайний режим, підсвіточка є також. А біля конектора, хто не хоче паритись і синхронізувати підсвітку з П К, прямо вихід додали. Можна підключати до карти підсвітку, вперше бачу таке. Отже, як я казав, змінив корпус, взяв нарешті з фільтром, щоб від шапок, курток, що неподалік, він не натягував пил всередину. Довгенько не чистив, а от і результат є. Ох і краса, а всередині значно менше, ніж було в старому за цей час. Дрібний пил, що нападав скоріше зверху через сітку, і небагато, і навіть проб кулера чистий, як і карта. Сам собі дякую, це правильне рішення Де є пил, корпус з фільтрами must have. Тут і ставимо карту. Вмикаю, і ось так це виглядає. Панове, ну краса ж. Карта йому личить, вірніше він карті, бо карта відчутно дорожча за нього. Нагадаю, що під кулером Ryzen п'ять тисяч сімсот ікс три D, шістдесят чотири гіга ді ді ар чотири оперативи, що працює на стандартних не дуже показових частотах три тисячі двісті мегагерц. Показовий момент те, що слот під відяху в нас пі сі ай чотири нуль, а не п'ять нуль, в котрих всі тестують ці карти. І мені особисто цікаво, як себе ж поведеться карта в цьому слоті. Тому ми порівняємо трішки з набагато дорожчим і потужнішим П К з картою п'ятдесят вісімдесят в слоті пі сі ай п'ять нуль з процесором Ryzen сім дев'ять тисяч сімсот ікс, що був в мене на огляді. Для початку я вирішив прожарити цю немонструозних розмірів карточку в FurMark. Цілих півгодину часу вже працює. Бачимо, що споживає карта свої триста шістдесят ват і нормально, сімдесят, сімдесят з половиною градусів в закритому корпусі з таким-то ті ді пі і з такими розмірами це цілком хороший показник. Та й не шумить сильно, я думав, буде гучніше. Запускаємо три ді Mark Time Spy більше двадцяти чотирьох тисяч балів, це серйозна цифра. І порівняю відразу з дорожчим П К на Ryzen дев'ять сімсот ікс на ей ем п'ять сокеті з ді ді ар п'ять пам'яттю. Відразу дивимось на карту і бачимо, що новіша система на секунду пі сі ай п'ять нуль видає по графіці лише на п'ятсот балів більше. Карта хоч трохи іншої моделі, але також о сі, тому все має бути схоже. Словом, за рахунок проца набирає більше балів новіша система з дев'ять сімсот ікс. Якщо взяти тест Steel Nomad, то тут я порівнюю його вже з іншим топовим П К вже на Intel Core Ultra ай сім двісті шістдесят п'ять кей і п'ятдесят вісімдесят від Gigabyte. Бачимо, що наш старенький П К з пі сі ай чотири нуль слотом набирає на один кадр менше, що ще раз натякає на те, що нічого прямо критичного у пі сі ай чотири нуль. І поки старий П К не сильно то й пасе задніх в синтетиці, але давайте в справедливому змаганні в іграх. Вмикаємо Кіберпанк. В налаштуваннях я виставляю максимальну графіку і трасування, а також ді ел ес ес найлайтовіший ді ел ей ей. Ну і звісно модний генератор чотири ікс, тобто все, що можна, врубаємо на обох. Зліва П К з п'ять сімсот ікс три ді, старий, видно як карта працює. Справа, на жаль, я тестував, коли був конфлікт дрів і цього моніторингу, тому він не бачить типу карти, не звертаємо увагу. Але звертаємо увагу на еф пі ес і лінію часу кадру. Також бачимо, що п'ять сімсот ікс три ді споживає мало не вдвічі менше енергії. Бачу, що еф пі ес трохи менше в нього, але ж погодьтеся, поки все виглядає досить достойно, враховуючи, що по суті я змінив лише проц з мінімальними вкладеннями, а не збирав з нуля дорогу систему. І що ми маємо? На п'ять кадрів більше показала система з дев'ять сімсот ікс, всього лиш. В самій грі я також поїздив хаотично на цих налаштуваннях, тут без шансів виявити де хто, якщо просто взяти і вимкнути моніторинг. Тож конкретно в цій грі ні шина карта пі сі ай п'ять нуль, ні кращий проц і оператива не грають прямо дуже визначальної ролі. Хоча зараз всі технології, нагадаю, увімкнено.
А давайте тепер чисту продуктивність порівняємо без D L S S та генератора. Тільки трасування шляху я теж вимикаю, щоб не потушити повністю продуктивність. І знову ж таки, якщо вимкнути моніторинг, ну спробуй зрозуміти, хто де. Врешті лише два кадри плюс в новішої системи. Я поки не бачу особливого сенсу збирати новий П К, якщо грати лише в Кіберпанк на ось таких налаштуваннях. А от наступна гра Stalker два все в корінь змінює. Тут процесор прямо, бачимо, грає роль. Це епічні налаштування з D L S S на якість, але без генератора кадрів. Різниця складає прямо двадцять тридцять кадрів. Дивимось на завантаження відяхи з процем п'ять сімсот ікс три D. Ну тут прямо капець. Я розумію, що місце, де я тестую, не найвдаліше з точки зору оптимізації, але ж ну не п'ятдесят відсотків карта має працювати, а більше. Словом, я бачу повний злив. Ну окей, давайте додамо створення кадрів. Видно, що карточка вже більше зайнята, та все одно. Маємо явний упор в проці під систему пам'яті і три D кеш тут також безсилий. Тут вже треба новіша архітектура. Ось додаємо систему з дев'ять сімсот ікс і знову маємо плюс двадцять-тридцять кадрів. Коротше, повний розгром. Відьмака я запустив без D L S S і генератора кадрів. Тут гра явно не така процесорозалежна і видно, що тут важливий G P U, тобто карта в першу чергу. Тому бачимо хороше завантаження з п'ять сімсот ікс три D і бачимо подібну картину по F P S. Десь лише на один кадр перемагає новіша система. Тепер знову йду в налаштування і додаю генератор кадрів. І їх тепер стає значно більше. Звісно, система з дев'ять сімсот ікс перемагає десь на сім дев'ять кадрів, що з такою кількістю кадрів взагалі й не дуже суттєво, чи не так? Що ж, друзі, в цьому короткому відео я хотів розібратися, чи можна ще продовжити життя безсмертної платформи А М чотири, поставивши подібну відеокарту, щоб зекономити, чи все ж краще таки збирати нове. Я роблю висновок, що карті п'ятдесят вісімдесят в подібному П К, на жаль, нема чого робити. Карта просто не відпрацьовуватиме свої кошти. Дійсно, в деяких іграх різниця не буде надто велика, враховуючи упор в карту, але є ігри, я впевнений, що їх ставатиме дедалі більше, де вузьким місцем буде саме проц. І я б ставив до цього процесора максимум R T X сорок сімдесят Ti Super, яка тут і стояла, до речі. От саме з цією картою повна гармонія. Але я десь сподівався, що можна і далі сидіти і лише змінювати карти, але от чуда не сталося. Хоча варто відмітити, що проц п'ять сімсот ікс три D просто чарівник. Він дійсно продовжує життя платформі Просто максимально. І я б далі сидів на ньому, якби мій П К був лише ігровий. І вистачило б мені ще на років три сорок сімдесят Ti супер точно. Але так як я працюю з різною графікою, то мені треба було оновитися, особливо в плані процесора. І я не жалкую. Хто не бачив, гляньте відео про оверпрайс на Intel, мій новий П К. Але зараз актуалочка — це ігрові збірки з R T X п'ятдесят шістдесят Ti, як на мене, тому що вони скоро здешевіють і будуть їх брати як гарячі пиріжки. Скоро я покажу такий собі середній на сьогодні П К з цією картою, тобто наступна збірка буде просто персик. Тому не пропусти цього компа, і це вже наступне відео. До зустрічі!